Аж на п'ятдесят п'ять запитань довелось відповідати нещодавно одному із головних героїв серіалу «А Т П Перевізники» українському актору Володимиру Гладкому. І це всього за п'ять хвилин. Інакше наша Тетяна Бродська його б не відпустила.
Це правда. Тож, якою була найперша роль Володимира в кіно? І чи, наприклад, зайняте зараз його серце? Це цікаво.
Цікаво.
Дивіться п'ятдесят п'ять за п'ять далі.
Доброго ранку! Я Тетяна Бродська, і в мене є п'ятдесят п'ять запитань, на які сьогодні відповість Володимир Гладкий. Володимир Гладкий – актор театру і кіно, відомий ролями в серіалах «Дільничний з Д В Р З», «А Т П Перевізники», неодружений.
В цей момент оса залізла мені під шорти. Чорт, який позор! п'ятдесят п'ять позорних запитань для Гладкого. Тікайте з цієї професії, друзі. Ні грошей, ні слави. Обожнюю ваш канал. А улюблений канал ictv два.
І я обожнюю наш канал. Володимире, вітаю в нашій рубриці п'ятдесят п'ять за п'ять.
Добрий день.
З правилами ви знайомі. Поїхали?
Так, погнали.
Час пішов. Улюблена пора року.
Літо.
Улюблений фільм усіх часів.
Список Шиндлера хай буде.
Чай чи кава?
Чай.
Солодкий чи солений сніданок?
Солений.
Село чи місто?
Село.
М-м, відпочинок на морі чи на дачі?
На дачі.
Сім на дев'ять?
Е, сімдесят дев'ять. Так, зараз сім на шістдесят три, здається. Я не математик.
Я філолог, так?
Я, я філолог. Хух, оце позор, звісно.
Окей.
Виріжете потім цю штуку.
Ні, ми не виріжемо. Ким мріяли стати у дитинстві?
Військовим, поліцейським.
Якою була ваша перша роль у кіно чи серіалі?
А, пф, хулігана якогось там, бандита я грав.
Яку зі своїх робіт вважаєте власним проривом?
На дачі? Ну, дивіться, посадив картоплю, і вона виросла. Це вважається прорив?
Кіно?
А, в кіно? Е, то я, дивіться, я вважаю, що е, «Дільничий з Д В Р З» – це проект, в як-, після якого мене почали впізнавати і після якого почали вважати, що я хороший актор.
Улюблена країна світу.
Україна, звичайно.
Улюблена страва.
Борщ з салом, чесником, е, чорним хлібом. Ну, я не буду вже перераховувати весь цей, <laughs> бо пацани вже камера почала <laughs> тривожити.
У школі були відмінником?
Хитрим, хорошистим. Ну, тобто я був не цей... <laughs> Я ніколи розумним не був, але я вмів дружити.
Те саме.
Там інколи за шоколадку мені на диктантах дівчатка підправляли помилки.
Ваш девіз по життю?
Як би не було важко, йди вперед, напевно, так.
Якби не актором, ким би став?
Та я не знаю, бандитом, мабуть, став би. Три ходки.
Вор в законі.
Чи закохувались коли-небудь у когось зі своїх партнерок по цеху?
Ні, ніколи. Я б не хотів би бути з актрисою, скажімо так.
Що вас найбільше дратує у людях?
Ліцемірство, брехня, як у багатьох акторів нашої сфери, і, і особливо зараз під час вторгнення, це оця дву, дволикість.
Найкумедніший випадок з вашої кар'єри, який ви ніколи не забудете?
Із А Т П перевізників в мене там був крупний план, і в цей момент оса залізла мені під шорти. І я розумію, що може вона дойти до місця дислокації важливого органу. І я притиснув її руку, вона мене укусила. У мене так нормально розпухла нога, але, ну, слава Богу, <laughs> не третя нога, ну, <laughs> ну, слава Богу, я її стримав.
Нога. Чи є роль, за яку шкодуєте?
Всі ролі, в яких я знімався з Москви.
Вас пізнають на вулицях?
Ну, так, буває, що пізнають.
Фанатки пишуть в інстаграмі?
Я не знаю, чи це, як це назвати, фанатки чи не фанатки, але якщо люди дякують мені за якусь роботу, чи за якусь виставу, чи за це, я їм...
За виставу, де ви оголюєтесь.
Ну і що? А яка різниця? Це ж все одно вистава. Там же ж до того, як я оголююсь, там є дуже хороша драматична частина. Тому, якщо люди пишуть подяку за якусь роботу, мені то приємно.
Чи очікувати продовження серіалу А Т П «Перевізники»?
Звичайно, очікувати. Ми всі його чекаємо.
Коли?
Починаємо зйомки з червня місяця.
На яку б роль не погодились за жодні гроші?
Зараз принципово для мене це я б не погодився на роль з росіянами.
Сцени в ліжку, так чи ні?
Ну, якщо дуже треба, то так. Але взагалі я, слава Богу, не герой-любовник і не часто.
То, може, ще буде?
Може, будуть, але я не дуже їх, скажімо так, люблю.
Ваше улюблене місце сили.
Село, пройтись по полям, піти на якусь рибалочку, проїхатися на «Жигулі», поспілкуватися з сусідами.
Як підтримуєте спортивну форму?
Тренуюсь.
Кубики пресу покажете?
Ну, на що вони вам треба, ці овали? <laughs> Овали, скажімо так. Ну, я тренуюсь, я намагаюся регулярно, кожен день тренуюсь. У мене є вдома гантельки, турнічки, бруся.
Ваше серце зараз зайняте? Не для себе, запитую, для подруг.
Для пацани, пацани, вибачте. <laughs> Пацани, вибачте, зайнято. Але телефончик залиште.
То що там про серце? Зайняте?
Зайняте.
Перевіряти телефон партнера, партнерки, норм чи стрьом?
Ні, взагалі стрьом, ви що? Це взагалі нонсенс. І треба просто довіряти. Якщо немає довіри в стосунках, то нафіга тоді треба взагалі такі стосунки?
Які поради ви б дали починаючим акторам або ті, хто хоче зараз вступати?
Тікайте з цієї професії, друзі. Ні грошей, ні слави ви <laughs> не получите. Якщо людина хоче йти в цю професію, то хай сто раз подумає, що це дуже важка робота і часто дуже голодна.
Якщо ваші діти в майбутньому захочуть стати акторами, підтримаєте?
Ні.
З початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що
Та я раніше це розумів, що це нам ніколи друзями не було, не були і не є.
я щасливий, бо
Бо я живу в Україні.
побажання українцям.
Я бажаю всім українцям вірити і знати, що за темними хмаринками обов'язково вийде сонце.
І щодня я дякую за.
За те, що я живу на цьому світі, нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо їм, так? А я дякую вам за те, що ви відповіли на всі п'ятдесят п'ять запитань. Все, дякую.
Дякую! Да, йдемо купатися!
Ура!
<laughs> Все-таки ми на набережні, щоб не пройтись про це. Ці квіти для вас, щоб не казали, що я з пустими руками прийшов. <laughs> А то на голову десь.
Невже не хочеться Оскар?
Та ні, я хочу, щоб в мене картопля на дачі виросла.